Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Роман Костенко, народний депутат України та полковник ес бе у, зазначив, що вороже угруповання на правому березі річки Дніпро дуже вразливе і правильно було б їм відійти та закріпитися на лівому березі Дніпра, але, здається, це політичне рішення Путіна. Таку думку він висловив в етері Еспресо. Основні резерви армії ер еф накопичуються у Криму, а потім йдуть на південь залізницею або маршовими колонами на лівий берег річки Дніпро, у район Каховки, Мирного та до інших населених пунктів. А далі по двох магістралях Антонівському мосту та Новокаховській дамбі переїжджають на правий берег. І це практично єдине місце, де має такий плацдарм російська армія, прокоментував полковник ес бе у. Роман Костенко вважає, що розуміючи, які сили та засоби має там противник і що їх з'єднує тільки два мости, відповідно, якщо всі можливі переправи знищити, то ворог може опинитися в оперативному оточенні. Тому з військової точки зору, поки йдуть активні дії на сході і росіяни намагаються там продавити наші позиції, то на півдні правильно було б їм відійти та закріпитися на лівому березі Дніпра, тому що вороже угруповання на правому березі дуже вразливе, навіть при тій кількості військ, яка там є. Але мені здається, це політичне рішення Путіна, тому що він вважає, що залишити Херсон – це втрата його авторитету. Хоча нам це на руку й у нас пріоритет, бо ми маємо побудовані лінії оборони і у будь-який момент ми зможемо це угруповання закрити на правому березі річки Дніпро, і потім вже будуть інші розстановки сил та засобів. При правильній організації наступальної або блокуючої операції вони можуть бути під сильною загрозою, пояснив Костенко. А от головний редактор Defense Express Олег Катков розповів, що інтенсивність боїв на фронтах російсько-української війни не зменшилася, але Збройні сили України героїчно стримують просування росіян. Інтенсивність бойових зіткнень не зменшилася та сама, але якщо поглянути на лінію фронту за останні півтора місяця, то просування армії Росії незначні, тобто наші збройні сили завдяки своїй героїчній мужності та західній підтримці знайшли механізм, аби унеможливити просування російських загарбників, зазначив Катков. Військовий експерт додав, що зе ес у завдають росіянам непоправних втрат, але ціна стримування ворога є високою. За кожен метр української землі ворог платить страшну ціну, але варто враховувати, що і ми зазнаємо втрат. Тому мінімальне просування росіян, а місцями й успішні контратаки зе ес у – це виключно через те, що наші бійці виконують свої задачі вкрай мужньо. Навіть в умовах, коли Росія має перевагу як в артилерії, так і бронетехніці й авіації, зауважив Олег Катков. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.